Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку трав'янисту рослину, як підмаренник білий. Підмаренник білий зростає вздовж доріг, на луках, на галявинах. Це багаторічна трав'яниста рослина висотою від тридцяти до ста сантиметрів. Має висхідне розгалужене стебло. Стебло чотирьохгранне. До стебла кріпляться прості сидячі цілокраї листки. Вони зібрані у кільця. В одному кільці може бути від шести до восьми листочків. Цвіте підмаренник білий у червні-липні. Квіти підмаренника білого дрібні, правильні, зрослопелюсткові. Чашолистки майже непомітні, віночок колесовидної форми з дуже вкороченою малопомітною трубочкою. Пелюсток чотири, вони білого кольору, іноді з жовтуватим відтінком. Тичинок чотири, вони чергуються з частками віночка, маточка одна. Дрібні білі квіти підмаренника білого зібрані у волотовидні суцвіття, які під час цвітіння здалеку нагадують білі легкі хмаринки. Плід підмаренника білого – сухий горішок. Достигають плоди у липні-вересні. На одній рослині одночасно можуть бути і сухі плоди, і квіти. Підмаренник білий – рослина декоративна, медоносна, фарбувальна та неофіцинальна лікарська. Препарати його надземної частини чинять болезаспокійливу, сечогінну, жовчогінну, кровоспинну, протизапальну та естрогенну дію. У народній медицині використовують при кольках, при лікуванні захворювань печінки, шлунку. Зовнішньо використовують при лікуванні захворювань шкіри. Підмаренник білий можна використовувати як ґрунтопокривну декоративну рослину. У період цвітіння квіти підмаренника білого дають бджолам підтримуючий взяток. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.